Останнього разу, коли обласна рада збиралась на позачергову сесію, Хмельницький майдан був переповнений. Що сталося потім, пам'ятають усі. Цього разу людей небагато. Близько сотні активістів зібрались під стінами ради, аби послухати, як обранці ділитимуть їхні ж кошти. У сесійній залі тим часом озвучують головні цифри видатків та доходів кошторису. Останній розділ лише прогнозують. Опозиція називає ці прогнози захмарними, бо минулорічний бюджет продемонстрував: власних сил для його виконання не вистачає. Доводиться посеред року просити субвенції. Серед основних видатків понад 429 мільйонів гривень отримує галузь освіти, 555 мільйонів – охорона здоров'я, майже 70 – соціальний захист. Тут відзначають хоча й незначне, але зростання. Менше грошей цього року піде лише на апарат обласної ради. Питання депутатів до тих, хто формував бюджет, уже звичні. Зокрема, жодного слова немає про фінансування міської дитячої лікарні. На це у головного фінансиста області єдина відповідь.
Ми працювали з головним лікарем, є певні напрацювання. Дане питання буде розглядатися теж при розподілі вільних лишків. І це, ну, якщо бачили таблички роздані по висновках комісії, там є пропозиція обласної державної адміністрації.
Найбільше обранці дискутують щодо придбання за кошти бюджету оздоровчого табору «Лісова казка», майже 70% якого наразі належить приватному підприємству «Укртелеком». Опозиція нагадує історію з подібним закладом «Смарагдове містечко». Тоді також обіцяли пафосне відкриття одного з найкращих таборів України. А потім приміщення довелось віддати монастиреві.
Може, й треба купити, але ви поясніть логіку. Виділимо 12 мільйонів, а потім що, знову перепродамо? Ну так добре освоювати, звичайно, бюджетні кошти. Для чого тоді продали Смарагдове містечко?
Після того, як частину приміщень відійшло до монастиря, получилась вузька земельна ділянка, довга і вузька. На ній розташований корпус. Ну, по великій біді, школа-інтернат могла би там існувати. Оздоровче ж містечко немає гарантії, що вклавши гроші в Головчинецьку цю ділянку, це приміщення, так? Знову ж монастир не буде претендувати і нам по різних причинах прийдеться його передати.
Детальну інформацію по лісовій казці дає голова ради. Він підготував навіть графічне зображення табору. Загалом на його придбання передбачено 13 мільйонів гривень.
Включити флешку, вивести на екран, що входить в той комплекс, де ми купляємо.
1 мільйон планують виділити вже. Утримання табору 100% за рахунок бюджетних коштів буде лише 2 місяці. Далі він фінансуватиметься за рахунок путівок. Але не повністю. Без обласних коштів він не функціонуватиме.
Ніяких 12 не йде мова, це резерв. Розробиться мова, це буде 8, може 6, буде 5. В цю територію 4,5 гектара входить адмінкорпус, спальний корпус 1 на 100 місць, спальний корпус другий на 80 місць, дизельно-трансформаторна, овочехранилище, будівля складу, житловий будинок, господарський корпус, насосна, прохідна, спортмайданчик, котельня.
13 мільйонів можна освоїти на більш нагальні речі, не здається опозиція. А дітей оздоровлювати можна в тих закладах, які потребують лише ремонту. До того ж, усі вони комунальні. Згадують і вже колишній Корчунківський будинок-інтернат.
Туди було вкладено до цього 12 мільйонів гривень.
Неймовірний панський маєток, за який, ви знаєте, не один рік уже йдуть, так сказати, дебати по цьому питанню. І ми можемо просто без всяких проблем, не купляючи, будемо казати, території, передати, так сказати, під майбутній дитячий садок.
Губернатор каже, що такий заклад області потрібен. Попри його не дуже велику місткість – 180 дітей, головна його перевага – це можливість оздоровлюватись увесь рік. Проте наприкінці Василь Ядуха закликає депутатів не поспішати з виділенням коштів на його придбання і почекати до наступної сесії.
Але попри те, що питання до кінця не узгоджено, не намічений план дій, я в цьому плані вніс би пропозицію не виділяти навіть 1 мільйон гривень на придбання даного закладу, всі 12 чи скільки там, 13 мільйонів зарезервувати до слідуючої сесії.
Щодо бюджету в цілому, та як завжди, влада бачить більше позитиву в ньому. Так, він соціально спрямований, довелося дещо зменшити видатки на освіту, охорону здоров'я тощо. Проте вперше збільшиться зарплата працівникам екстреної медичної допомоги, виділять кошти на лікування дітей з рідкісними хворобами, будуватимуть дитячі спортивні майданчики, навіть учні 5-11 класів отримують сніданки. А над наповненням кошторису, кажуть чиновники, мають працювати усі, в тому числі і депутати, принаймні збільшувати заробітні плати на власних підприємствах.
Головне сьогодні – це, звичайно, податок з доходів фізичних осіб, який є одним основним джерелом доходів області. А саме, виходячи з цього, потрібно думати, як виводити з тіні, як підвищити заробітну плату. Якщо ми не піднімемо заробітну плату на 326 гривень, яку ми прорахували, то він не буде виконаний, цей обласний бюджет. Це однозначно не буде. А тому кожна структура, приватна, державна, різниці немає, має якусь ставити перед собою завдання і також працювати на обласний бюджет.
Для опозиції цьогорічний кошторис ганебний. Депутати згадують, як приймали його у Верховній Раді, коли були проігноровані усі доповнення. Народний депутат Ігор Сабій акцентує увагу на повній залежності обласного бюджету від загальноукраїнського.
І зараз, по суті, чому люди не довіряють? На 200 мільйонів скорочено видатки на освіту, на півмільярда скорочено видатки на армію, скорочені видатки на медицину, на мільярд скорочені видатки на сільське господарство. У нас сьогодні є збільшення видатків бюджету тільки на правоохоронні органи. Ці гроші йдуть на політичну поліцію «Беркут», на водомети, на кийки, на шоломи і на таке інше.
Тим не менш, голосів більшості вистачає, аби бюджет прийняли як базовий проект.
Любої обласної структури відвідає могилу свого земляка і зайде.
Влада обіцяє до наступної сесії врахувати усі доповнення і зауваження, в тому числі і щодо розподілу державної субвенції.
Хочу вам побажати сьогодні насамперед це миру, війну. Я говорю сьогодні не тільки про афганців. Ви знаєте,